В другий момент для нас це важко і непонятно. І ми хочемо за щось заякоритися в цьому світі, зацепитися, і не можемо, бо світ змінився вообще кардинально, тотально. І тут є зумери, які народилися в цьому світі, і вони приспособлені. І вони такі: о, Трамп, що то там, монетки нові, о, соцмережі, хорошо, раз, раз, раз там. Якщо ви подивитись, як зумери створюють свої тіктоки чи соцмережі, вони там адаптуються за декілька секунд. Бо у них не того, що вони розумніші чи щось більш прогресивні і так далі. Бо вони народилися в світі, що у них нема противовеса, тобто у них нема дисонансу. Вони бачать, як цей світ працює, він по факту створений разом з ними, цей новий світ, і вони дуже швидко в ньому адаптувались. А нам приходиться такими важкими дуже кроками входить, поняли, в цей світ, смирятися з ним. Ну да, все помінялось, ладно, ми будемо жити так. І за цього у нас дуже багато депресій, дуже багато тривог. Я ж кажу, дисонанса від того, як нам казали жити, що нам в школі розказували, як нам вообще пугали нас, розказували, що там не будеш вчитися, дворником станеш і так далі, не пройдеш прививки, не візьмуть на роботу. Ну, пам'ятаєте, це все було. А тут тепер все, це все виявилось не надо. І більшість міленіалів відчувають себе просто кинутими. Ну, а нахіра ви нам це розказували? Нащо ви мені все життя травили бошку якимись там сказками, якщо воно так не працює, да? І от з появою інтернету просто люди побачили, що дуже багато що нам міленіалам нав'язувало, да, як нас намагалися в якомусь контролі держати, ну, що ми були порядочні, там, чесні, культурні і так далі. Воно виявилось чепухою все. Виявилося, що не треба всіх під одну лінійку рівняти, да, як в школі було. Так, що всі 5 – це 5, а якщо у тебе 5 – це там 5,5, все, ти не така людина. Да? Ну, це як в школі, що по математиці всіх порівнять, хоча всі люди рівні, да, там, по образотворчому мистецтву, по фізкультурі і так далі. Зараз же ви знаєте, попробуй дитині щось скажи, особливо в Європі, та дитина поліцію може визвати, чи родителей посадять. І от настільки все, поняла? Настільки все помінялось. От одна з основних причин, чого настільки важко тепер живеться, ну, плюс-мінус таким бородатим чоловікам і жінкам там плюс-мінус віку, хто виховувався старою школою. Хоча світ насправді цікавіший, ніж раніше, якщо, в принципі, відірватися від телефона і взяти якісь можливості через телефон з цього світу. Але, друзі, я думаю, що нам до кінця років оцей дисонанс нас буде травити, і ми завжди будемо казати: а раніше було лучше. На жаль, може, ми старіємо, не знаю. Що ви думаєте про це? Пишіть в коменті свою думку, поспілкуємось про це. Відправляйте друзям, яким це теж жиза, які відчувають плюс-мінус те саме, що і ми з вами. Все, на зв'язку.